I traced your face in faded lines, a canvas left in black and white. Every stroke, every shade, tried to keep you, but you slipped away. Dripping paint, bleeding time, a perfect picture left.
Сьогодні в нас вже підходить етап підготовки до покраски наших машинок, таких класних, об'ємних. У нас FEIDAL. Ми покриваємо повністю всю площину цією шпаклівкою, а потім після цього ми розфарбовуємо вже машинки по проекту, по дизайну.
Your shadow lingers in the air. Every memory on display, but no one's left to look my way. Dripping paint, bleeding time, a perfect picture left behind. If I could change the frame we're in, would you still be here again? You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this should never fade.
Добрий день. От таку роботу ми зробили з Юлією. От цей. Тут використовувалися матеріали від фірми FEIDAL, самі хороші матеріали, які існують на ринку. Покривали ми ґрунтовкою кварцовою для ствердження і для щеплення зі стіною. Пізніше ми покривали шпаклівкою для декоративних щекатурок, яка теж дає досить сильний і тверду корочку. От, це все ми шпаклювали. Пізніше ми покривали, малювали це все фарбою FEIDAL. Так само дуже хороша фарба, найкраща на ринку. Пізніше, коли воно вже все попідсихало, давали ефекти металу і тому подібне. Також фірма FEIDAL, такі от фарби, дуже хороший блиск дає. Ну і взагалі дуже гарна фірма, яка дуже гарні матеріали робить, всім радим. От. І пізніше воно все підсихало, ми ще покривали епоксидною смолою для того, щоб потім в майбутньому можна було гарно помити. Ну і отака от робота. Якщо цікаві такі от речі, які пов'язані з машинами, можна зробити любу машину, яка у вас є, чи взагалі, якщо вам якась подобається. Звертайтеся.
Every line, every scar, every color in my heart tells a story, paints a dream like a work of art. I was broken, I was lost, but I found my way. Now I shine like the stars, no, I won't fade away. Took some time, but now I see there's no one else quite like me. Every flaw, every piece comes together beautifully. I'm a masterpiece. I was made to shine. Every shade, every stroke, perfectly designed.